Справу щодо обвалу будинку в Дрогобичі у суді не розглядатимуть, бо прокуратура подала обвинувальний акт невчасно. 2 роки тому під завалами будинку опинилась Оксана Терлецька.
Хоча винуватих повинно бути покарано так, як ви не маєте Шукали винуватих, шукали тих людей, які причасні до того, і ще ми позивалися на відшкодування матеріальної шкоди.
Ось що вона про це каже.
Але позавчора я взнала, що вирішили наш позов залишити без розгляду. Я винних не можу сказати, знайти. Винна наша гнила система, розумієте? Винних самих людей я не можу звинувачувати ні майстра, ні інженера.
Суд мотивував своє рішення тим, що обвинувальний акт був направлений до суду поза межами строків досудового розслідування. Тобто там порахував строки після ознайомлення, залишалося 2 дні на скерування обвинувального акту, однак сам обвинувальний акт хоч був затверджений в останній день строку досудового розслідування, однак в подальшому віднесли його до суду на декілька днів пізніше.
Однією з обвинувачених у цій справі є інженерка комунального підприємства, яке обслуговувало будинок, Ростислава Петречко.
Неправильно розкрили справу, неправильно розкрили справу. Що, ну, неправильно мене взяли під варту, неправильно відкрили кримінальне провадження. Не знаючи, від чого валився будинок, взяли просто людей з вулиці, закрили, судили. То я просто вже не маю сили, розумієте, вже 2 роки йшло, суди йдуть і ніяких підстав для звинувачень немає, а ти сидиш і тебе звинувачують ні за що.
У ніч на 28 серпня 2019 року в Дрогобичі обвалився під'їзд чотирьохповерхового будинку. Тоді загинуло 8 людей, 7 травмовані. Потерпілими у цій справі слідство визнало 70 людей. Усіх їх забезпечили житлом. Проте люди подали позов про відшкодування матеріальних збитків.
У мене пропали золото. Таких речей, як цінних, нам не повернули. Потім, коли я через 3 місяці, коли після реабілітації я стала на милиці, я поїхала на місце завалу, де наші речі відвезли під голе небо. І я просто побачила таку картину, що йдуть цигани, собі що хочуть беруть, в речах моїх дітей, і ніким та територія не охоронялася.
Цивільний позов подавали ті особи, які були потерпілими в кримінальному провадженні. А згідно з нормами чинного кримінального процесуального кодексу України, у разі прийняття судом рішення про закриття кримінального провадження, воно приймається ухвалою.
Оскільки кримінальну справу закрили, позов про відшкодування збитків не можуть розглянути. Наразі Дрогобицька прокуратура вже подала апеляцію у Львівський апеляційний обласний суд. Якщо справу поновлять, то її розглядатимуть заново. Назар Онисько, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львівщина.